Христос воскрес і залишив могилу, Він смертю смерть навіки переміг, Він подолав усю ворожу силу, лиш Він один таке вчинити міг. Христос воскрес, апостолам звіщають, та ще живе невіра в їх серцях. Ось ангели жінок їм посилають, щоб розігнати смуток їх і страх. Христос воскрес, радіє вся природа, усі пташки хвалу Христові шлють. І сонечко всміхається народам, і квіти пахощі приємні шлють. Христос воскрес, лунає Боже Слово, і голос той приходить із небес. Воскреслий Спас дає усім обнову, а хто разом з ним для правди, вже воскрес.
Христос воскрес, щоб щастя людям дати, ласкаво кличе Він, усіх прийди. Він кров свою пролив за тебе, брате, спасти тебе Він хоче від біди. Христос воскрес! Розказуй всім, мій друже, скажи, що в серці Він воскрес твоїм. Отож, не будь до нього ти байдужим, Його ти визнай Господом своїм. Христос воскрес, не смій цього забути. Тепер до себе кличе Він всіх нас. Прийди скоріш, бо пізно може бути. Прийми спасіння, поки ще є час.